Дивіться, 25-26 років. Який може бути досвід у людини в цьому віці? Закінчила вона вуз, їй 22, 23. Попрацювала вона 2-3 роки. Ну, десь вона попрацювала на якомусь підприємстві. Ну, що за 2 роки в неї якийсь там стаж за 2-3 роки. Вона стає, пам'ятаєте, Дєєва така була, заступник міністра внутрішніх справ. Наташа Бойко, заступник 26 років, заступник міністра енергетики. Куда? Які вони можуть бути? Заступник міністра. Рівень відповідальності на посаді заступника міністра, він зашкалює. А 26 років дитину садять, даруйте за сленг, дитину садять на посаду до заступника міністра, і вона підписує ну, вкрай важливі документи для всієї країни. Вона що, в них розбирається? Тут не про досвід. Ну, це унікумом можна бути. Невже вони всі?
От я ж про це, так. Це талант має бути вже якийсь. Таких людей, ну, раз-два, як кажуть, і обчолся. Таких людей дуже, дуже мало, так.
Та давайте на наших американських партнерів. Скільки років Бушу, скільки років Клінтонам, скільки років Трампу,
Так, пане Олеже, це ви праві абсолютно.
скільки років Бушу, скільки років Трампам, скільки років, подивіться, їхнім депутатам, всім, які працюють в Конгресі, в Сенаті. Ви там бачите молодих людей? У всьому світі нормальних, цивілізованих країнах, особливо Сполучені Штати Америки, в Англії, людина, щоб попасти в Сенат або в Конгрес, або там Палату лордів, вона повинна мати політичний шлях. Згадайте, скільки років Рейган пропрацював губернатором, потім ще кимось, а потім він став там кандидатом в президенти, пройшов всі праймеріз і став. Скільки років йому було на цей момент?
Ну так.
Тому що це є політична відповідальність цілої, цілої системи. А у нас кожен раз приходять якісь нові ноунейми, каламбур такі, нові ноунейми, які приходять, зібрали гроші, звалили, а прийшли нові так само. І це вже продовжується з часів Майдану, що ми бачимо, нам кажуть про нові обличчя, що про нові реформатори. Ну, це, як на мене, це повна брехня і нісенітниця. Тому що повинні бути досвідчені, грамотні люди, які мають певний досвід, певний фах, повну освіту. І тоді це вони повинні були десь пропрацювати. І тоді це дійсно процеси, які відшліфовуються роками і менше помилок, умовно, людина зробить. Да? Воно не приведе до катастрофічних рішень, які ми маємо на сьогодні.